Поїхали ми в заклад в центрі Києва, на вулиці Грушевського, вже він не існує, прекрасний заклад, називався Патіпа. Поїхала туди двіжуха, величезна двіжуха. Я ж був на той момент ще одним, по суті, з організаторів. Турнір був по дисципліні Counter-Strike. Е, здається, ще один і шість. Якщо я не помиляюсь, навряд чи це було Global Offensive, це, я думаю, це було один і шість. Е, і я там...
Може, Source?
Ні, Source точно ні. І я туди приїхав трішки пізніше за всіх, хвилин на шість. І бачу, що один з гравців польської команди, одної дуже відомої польської команди, сидить на, на бордюрі біля бару, куди він приїхав шість хвилин тому. І, ну, йому трішки поганенько. Певно, з'їв щось не те, або отруївся, я не знаю. Ну, таке теж буває.
Угу.
Ну, може, не звикли його шлунок до якоїсь незвиклої київської їжі.
Угу.
Вона ж дуже в Україні, в Польщі відрізняється. І він сидить, і йому поганенько. Я підходжу, питаюся в нього, Віть, ну, все в те окей? Він каже, все окей, але, але можеш мені води, води принести. Я говорю, окей, зараз ти принесу води. Повертаюся я назад, заходжу, беру в Патіпа водички, пляшечку, виходжу на двір, немає Віті. Пропав Вітя. А, думаю, де Вітя?
Ім'я змінено чи воно?
Ні, ім'я не змінено, хто догадається, той догадається.
Ага.
Якби, да? А, починаю шукати. Нема людини, нема, нема нікого. Питаюся охоронців, говорю, тут сидів, говорю, мій колега, по-українськи, говорю, не бембем, колега сидів такий великий, тошнило дуже його, бо з'їв креветок неякісних. Він каже, да, все нормально, він тут сидів, ви відійшли, до нього підійшов наряд поліції, спитається, як в нього справи, ну йому стало погано на кросівки поліцейського. І його <laughs> повезли кудись. Запакували, повезли. Думаю, добре.
А що це, правопорушення якесь, типу?
Ну, не знаю. Я не знаю, напевно, якесь правопорушення. Але щось мені здається, що він ще, ще щось їм сказав. Щось їм сказав.
А.
Щось їм сказав. А, я не знаю, що робити, тому що це година третя ночі, польського кіберспортсмена, якому зранку летіти додому, причому, здається, переможця того турніру запакували, і ми не знаємо куди. І ми не знаємо, як дізнатися. А, я думаю, що робити, я не знаю. Я ще був тоді, ну, пацанчиком, якби ще там не, не, без зв'язі, скажімо так, і так далі. Але деякі зв'язки в мене були. А, тому я достаю телефон, набираю головну зірку українського кіберспорту на той момент Олександра Зерогравіті Кохановського. Говорю, Саша, така проблема, таза запакували. Ай, ну, таза запакували.
Блін, ну ти шифрувальник просто неймовірний.
Запакували таза. Саня починає дзвонити там по якимось е, цим, знаходимо якогось таксіста, сідаємо з Олександром в таксі, беремо з собою ще трішки мінералки, е, ну, бо ж ми їдемо шукати поляка. Починаємо наш нічний рейд по райвідділам <laughs> міста Києва. Десь на четвертому райвідділі ми знаходимо поліцейського, який каже, да, ми запакували поляка, він, ми йому спитали, чи йому добре. Він нас послав, ми йому сказали, не посилайте нас, ну, бо ми поліція. Він сказав, що <laughs> єбавим я вашого поліція і так далі, і так далі, і так далі. Коли ми його піднімали, йому стало погано, він нам трішки все вимазав. Коротше, от там от він сидить. А, що хочете? Ми такі, ну забрати його хочемо. Ми такі, ні-ні-ні, ми вам не віддамо. І тут Олександр Зерогравіті включає а, режим Бога.
Це було, цей випадок був приблизно через місяць після того, як е, команда Наві і Zero Gravity були на зустрічі у прем'єр-міністра України Азірова, Микола, Миколи Азарова.
О.
І їм вручили якісь медалі, при тому колись Zero Gravity розповідав, і Зевс розповідав, що Азаров, прем'єр-міністр, думав, що вони айтішники якісь. Він ще дупля не різав, хто це. Він там в них питав, а що ви там програмуєте, типа, які ви програми пишете.
Він і досі задається цим питанням.
Да, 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 да. І суть в тому, що ми з Сашою вийшли на вулицю, думаємо, що робити? Міжнародний скандал. Ну, якби, ну, трагедія, людину арештували, ну, треба рятувати. І тут Саня достає козирі, просто достає телефон, підходить до поліцейського, показує фотографію з Азар, так, збільшує, щоб видно було Азар. Каже, диви, бачиш, хто це? А бачиш, хто це? Такий, оце я. А це знаєш хто? Так що, може йому набрати? Я ще його наберу. Ти міжнародний скандал створюєш. Та тебе зараз відправлять, ти знаєш, куди працювати? Ти в Жмеринці будеш вулицю під... Я думаю, блін, ну, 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 ну таке не має працювати. Ну, ну нереально, що таке спрацює. Поліцейський такий подивився, подивився ще раз, підізвав колега, колега подивився. Подивився на Сашу, сказав, вибачайтеся, вивели нам Віктора. Віктора виводили з райвідділу. Віктор згадував всі матюки, які він знає, польською, українською, російською і англійською, і все це виливав на поліцейських, тому що вони його абсолютно несправедливо запакували. Він погрожував їм, що він зараз поїде в посольство Польщі, сюди приїде з польським спецназом і так далі. І так далі. В підсумку вони його відпустили, побажали нам приємної дороги. Ми Віктора завезли назад в Патіпа, де він продовжив свою гулянку. Отаке cool story.
Блин, то уявляєте, е, людина, коли в Україні Азаров був прем'єром, а Янукович президентом, він приїхав в Україну і, ну, погрожував поліцейським реально.
Ну, ну нормально було.
Поляк погрожував.
Блін, слухай, давно це було?
І лише той факт, що Zero Gravity мав з ними зв'язки, врятував цього поляка.
О, о, з Азіровим, о, вот, вот.
Ага, ага.
Засейвили таку кар'єру, а людині потім Мерседес подарували і команду розвалилась. Було?
Причому росіяни.
Росіяни, да.
Угу.
Знову ці росіяни.
Клята русня. У всьому, у всьому винувата.
Азаров! Боже!
Боже, я не думав, що я колись згадаю Азарова на подкасті там чи на шоу «Панго з Джевель».